Короткий огляд різниці між колясочним амортизатором і амортизатором, який стояв на модифікації Соло 8157 01. Він же ж перша тяжка опозитна одиночка, яку дозволили від заводу, сертифікована для їзди без коляски. Які були допрацювання зроблені заводом? По-перше, бачимо систему піджима тяжкого мотоцикла, тобто варена нижня пластина, верхня, система регулювання піджаття, збільшення або зменшення жорсткості пружини і соло. Бачимо, що тут немає такої нижньої шайби, а є ось таке виконання. Далі. Пружини. Пружини колясочника. До речі, їх тут 11 витків. І пружини соляночки. Їх тут 12. Тобто, і ця пружина більше в діаметрі, чим колясочна. Тобто, досягнена прогресія за більше витків. Вони тонші, до речі, ці пружини. І досягнена більш м'яка робота підвіски. Стакан верхній закритий, буває короткий, буває длітний на колясочнику, на соляночки. Ну, це не стандартний стакан, це вже кастом. Тут такий в половину менше з білого цинка, але майже оригінальний соляночний стакан. Ну, мені такий більше сподобався, такий поставили. І, до речі, по внутрішній начинці. Система гідроамортизатора відрізняється своєю пропускною способності гідравлічного масла. Колясочна від соляночної. Соляночний більше отворів, більше всяких різних там, як то кажуть, железяк, пружинок і всього іншого. Там інша зовсім прогресія, вони дуже-дуже відрізняються. Тобто в цій система роботи з маслом, ход демпфера відбою трошки відрізняється, там трошки інша система. І зовнішній вигляд бачимо. Пружину жорстку, пружину м'яку. Пружину на 11 витків, пружину на 12 витків. Бачимо стакани. Ну, а довжина в них стандартна, посадочні не міняється.